Книги, які мені спеціально допомогли в перші ті тренерські роки. Перша книга називається, я скажу по-англійськи, а потім по-українськи, The Development and Control of Behavior in Sports and Physical Education. По-українськи, то є Розвиток і Контроль Поведінки у Спорті та Фізичному Вихованні. То автори були Brent Rushall і Daryl Siedentop. А пізніше доктор Siedentop став моїм науковим керівником в моїй докторантурі в Ohio State. І то книга була про, ми будемо говорити, може, трохи про behavior modification, модифікація поведінки. То дуже вплинуло на мене. Друга книга була про тренера американського футболу в high school, на гімназії, і він називався Джордж Дейвіс. І книга називалася The Fifth Down: Democracy and Football Revolution. То є демократія і футбольна революція. І автор був Ніл Амдур, який був так само editor, головний editor Sports Section New York Times. І він написав ту книгу про Джорджа Дейвіса, який виграв 43 гри поспіль, і він використовував голосування команди гравців, що вони кожного тижня, ті гравці вибирали стартовий склад кожної гри. Він так само використовував соціограми, і він дуже був важна особа для мене, як я перечитав ту книгу, як я був тренером University of Pacific, Джордж Дейвіс став наставник для мене. І то дуже важна книга була в моїй едукації. Так само книга про ігри, так само Homo Ludens, то буде книга Джохан Гуазинга, який написав то є дослідження ігрового елементу в культурі. Як дуже важне є то, що ігри в культурі, і то було я два-три рази перечитав ту книгу, і вона мала великий вплив на мене. І остання була, я грав теніс, і вийшла книга в 70, десь 73-4 року Inner Game of Tennis, внутрішня гра в теніс. То є Тим Galloway. І я ще ту книгу уживаю, бо то є важна книга, як психологічно думати про техніку і різні Речі, що є так само в волейболі. Потім дуже мало було книжок про волейбол, але чотири книги, які були дуже важні мені. Перша книга була Point Game Match, і то Очко гра матч. І Вел Келлер, який був тренером збірної жіночої команди в 60-х і 70-х роках. І так само він був тренером, головний тренер всіх тренерів в Америці, які мали який-небудь вплив або роботу збірної команди мужської, жіночої в Америці. Потім Volleyball Techniques. То була книга румунський тренер Габріел Черебету. Він був тренером мужської команди в 68-й Олімпіаді. І він написав ту книгу Volleyball Techniques, що техніка волейболу. Потім Fundamental Volleyball, Ян Прсала, він був чех, який був в Канаді, і він написав книгу «Фундаментальні контакти волейболу». І остання книга була Winning Volleyball. То є славний тренер в Америці Ел Скейтс, який виграв 19 чемпіонатів мужських команд в коледжі, а він був так само грав гравцем нашої національної ж команди, і потім він був тренером мужської команди. То ті чотири волейбольні книги були дуже важні для мене.
Класно, дякую вам за ці приклади, і я прикріплю всі назви цих книг авторів до цього відео і для всіх бажаючих.